У меня хорошая новость. Я открыл канал на YouTube «Демидович-Песни» и приглашаю вас подписаться уже в эту субботу. Там новый музыкальный клип.
Никогда, никогда не получишь прощения, если нищий к нему не придет.
Як казав мій батько, мед та ще й ложкою. Саме так виглядає благословіння, яке притягує інше благословіння, а потім ще одне, ще одне. І ось ти вже бачиш, як навколо тебе справжній прорив. Так працює віра. Одне маленьке чудо, а за ним ще більше, ще глибше, ще сильніше. Диво за дивом. Сила Божа, яка заповнює все навколо, присутність Святого Духу, яку ніби ти відчуваєш в повітрі, як дотик, як хвиля, яка накриває. Матвія 9 розділ 32 віршик. Коли ті виходили, привели до Ісуса чоловіка німого, біснуватого. І коли біса було вигнано, німий заговорив. І народ, дивуючись, сказав: ніколи не було такого в Ізраїлі. Це ті двоє сліпих, які кричали за Ісусом і отримали повне зцілення. І люди, охоплені вірою, бачачи вже чудо, вони притягують до нього ще одного, німого. І виявляється, причина його німоти – біс. Не просто хвороба, не просто якийсь симптом. Ісус виганяє біса, і чоловік заговорив. Тут спрацювала віра інших. Бо інколи за нашими хворобами стоять не тільки бактерії, чи стрес, чи віруси, стоять злі духи. І тут не допоможуть ні логопеди, таблетки чи масажі. Тут треба виганяти, а не лікувати. І ми сьогодні не завжди в це віримо. Віримо, що за деякими нашими проблемами стоять не обставини, а духовні сили, які треба вигнати, зруйнувати. Тоді, так і тепер, знаходились ті, хто казав, це щось містичне, це окультизм, це підозріло, це сила Вельзевула. Фарисеї саме так вигадали. Але правда ось яка. Німий говорить, люди радіють, а Ісус продовжує зцілювати. Тоді і сьогодні. Тому хай це благословення буде як мед, ще й ложкою. Бо там, де віра, там є чудо, а його не сховаєш.
Удивительный остров верных друзей, от палящего солнца прохладная тень. Среди волн равнодушия и завистливых.
Ссылка в описании. Пройди на мой новый канал «Демидович Песни».
Батько каже, буде так.
Батько каже, буде так. Уже в эту субботу новый клип.
Никогда, никогда не получишь прощения, если нищий К нему не придешь.